Ну що ж, друзі, всім привіт! Я вже знаходжуся в містечку е, Bois Brand, кав'ярня Tim Hortons. П'ємо каву та рухаємося далі. Щось в мене колесо трохи спускає. Зараз знайду місце та підкачаю трохи. Ну що, дивіться, така ось станція по ремонту велосипедів. Звісно, самообслуговування. Весь набір ключів, всі ключі, які вам потрібні. І, звичайно, насос. Звісно, велодоріжки — це все супер, класно, але стільки багато поворотів, стільки багато зупинок, якихось світофорів.
Поверніть ліворуч. Потім тримайтеся лівіше.
Е, я не знаю навіть, скільки я буду їхати. Мені ще залишилось сто кілометрів. І це, мабуть, до вечора. Кожні п'ятдесят метрів якесь перехрестя, що ти не можеш розігнатися і їхати нормально.
Тримайтеся правіше. Потім тримайтеся лівіше.
Після того, як я підкачав колеса, стало їхати набагато легше.
Поверніть праворуч. Потім тримайтеся лівіше.
Дуже гарне місто, але як і всі, в принципі, в Канаді міста, містечка. Але не знаю, зміг би я жити в такому маленькому місті, тому що, ну що тут робити? Да, красиво, да, класно, але е, немає е, такої, такої тусовки в плані атмосфери, як у Монреалі.
Я вже задолбався це повертати, поверніть ліворуч, поверніть праворуч. Це просто якийсь жах. Кожні десять метрів. Я вже не знаю, коли це все закінчиться, і я буду їхати рівно, прямо таке. І чомусь тут всі велодоріжки от з такими бордюрами. Ой, в цьому містечку. Тепер знову оп. І знову оп. Така от штука. Не знаю. В Монреалі такого немає. <laughs> А тут всюди, всюди потрібно спригувати з цього бордюра та підніматися знову, що дуже незручно. Так, їдемо далі. Так, ну що, я вибрався вже з цього міста, містечка Бойсбренд. Не знаю, як воно перекладається чи не перекладається, але така от назва. Думаю, що можна трішечки вже підрозігнатися. Тут проходить
Тримайтеся правіше.
колія.
Потім тримайтеся правіше.
Вау, дуже класно. Отаке я люблю. Їздити швидко. Якби так було завжди, всюди, без всяких перехресть, то таке мені, звісно, подобається більше. Взагалі для мене нормальна швидкість — це тридцять кілометрів в час. Але ось це зараз перший раз я так їду за весь шлях. А, до цього я їхав дуже, дуже повільно. Дітки гуляють. Я надіюся, що далі до самого Монтреблану буде така доріжка. І це ради чого я їду.
Отак їхати класно. Не те, що по містах. Оце майже я тільки виїхав з Монреалю. Це представте, зараз вже дев'ята година, а я тільки виїхав з Монреалю. Вже три години, навіть більше, десь три з половиною я в дорозі.
Через триста метрів поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Тому треба піднажати, бо в мене навіть були такі вже думки, що я сьогодні нікуди не доїду і повертатися назад, як то кажуть, ні з чим. Але зараз в мене настрій трішки піднявся.
Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
Знову якийсь переїзд.
Поверніть ліворуч.
Бачите, який велосипед в цього чувака.
Потім тримайтеся правіше.
Зараз ми його доженемо.
Тримайтеся правіше.
Я покажу. Пропускають мене, хоча я порушую правила. О, так робити, звісно, не можна. Коротше, треба собі купити такий байк і їхати просто лежачи. Пити каву по дорозі, їсти бутерброд і насолоджуватися життям. Але класний, насправді. Просто супер. Я. Тут, до речі, дуже багато велосипедистів їздить. Всі стараються бути на спорті. Звісно, відсоток людей, які, які займаються спортом, не такий вже великий. Хоча Всюди на вулиці е, можна побачити людей, які бігають, грають в футбол чи якісь інші ігри, катаються на велосипедах. Але більшість тих людей, які вживають алкоголь, які курять травку. І це, звісно, не знаю, ну мене це не розчаровує, в принципі. Кожен робить те, що хоче. І, в принципі, я не, не хвилююся за людство. Я думаю, що люди всюди справляться і виживуть найсильніші. Вау, дивіться, просто це, це насправді канадські хащі, канадський ліс. І таке просто, як вам сказати, таке я люблю дуже. Головне з цією зйомкою просто десь не в'їхати, тому що однією рукою я тримаю зараз камеру, вона в мене в руці. Деколи я опускаю очі, щоб подивитися, правильно я їду чи неправильно. Тож треба бути дуже уважним та обережним. На мене люди іноді дивляться, що я якийсь, але мені все одно. Я, до речі, я, до речі, вже е, пережив, мені здається, той момент, коли я парився над тим, що подумають люди. І я, в принципі, стараюся зараз жити для себе в кайф. Е, стараюся бути незалежним в цьому плані. Не від кого. Взагалі, люба залежність – це дуже погано. Будь то від алкоголю, сигарет чи людей. Це е, всього треба, щоб було в міру. Якщо ви хочете кайфануть, покурити травку чи бухнути, це, звісно, відпочивати, якщо ви тільки так вмієте. Тож, але залежати від цього, і щоб це якось впливало на ваше життя е, погано, це, я вам скажу, що це не добра справа.
Через триста метрів тримайтеся правіше. Потім тримайтеся лівіше.
Це не популізм, а я це перевірив на собі. Не знаю, я це вставлю чи не вставлю в відео, але хочу сказати, що я знаю, що таке е, алкоголь, я знаю, що таке е, сигарети, я знаю, що таке залежність від цього всього.
Тримайтеся лівіше. Потім тримайтеся лівіше.
Тому, е, тому я нікому це не рекомендую.
Тримайтеся лівіше.
Навіть якщо вам здається, що це якось е, прикрашає ваше життя, то ви е, помиляєтесь. Життя прикрашають отакі подорожі, життя прикрашає якісь красиві речі, красиві дівчата, хлопці. Е, все красиве прикрашає ваше життя. А такі речі, як алкоголь, сигарети, вони, звісно, не прикрашають ваше життя. Хочеться сказати ще, що в Монреалі дороги просто, е, як це сказати, говно. <laughs> Говніще, можна навіть так сказати. Але коли виїжджаєш за місто, то всюди буде рівненько. І навіть велодоріжки в Монреалі теж говно, якщо чесно. Десь, може, в якихось районах. І що дивно, то там завжди щось будують, будують дороги, перекривають дороги. Я не знаю, як це все пояснити, можливо, це все якось роз'їб роками, а зараз вони лагодять. І, можливо, через якийсь проміжок часу, то і в Монреалі також будуть класні дороги, бо за містом дороги це просто якась казка. І це Клас. О, такі дерева я люблю. Просто природа взагалі це найкращі ліки від всього. Від, особливо від депресії. Якщо е, ви недооцінюєте, <laughs> що таке депресія, то краще, звісно, вам цього не знати. Але депресія не стає е, якось е, моментально за секунду, що ось її не було, а потім вона стала. Депресія, вона стається, це коли вже все запущено. А щоб не було запущено, то треба собі е, робити якісь е, ретріти. Е, бажано, щоб це були не алкогольні ретріти, тому що алкоголь, е, він вам, можливо, здасться, що він вам допомагає на якомусь етапі, але потім це все дуже сильно накоплюється і може бути невідворотній шлях. І також це все супроводжуватися буде депресіями. Класні місця тут, класна природа. Не знаю, можливо б на пенсії я жив би в такому тихому, затишному місці. Але зараз я вважаю, що треба жити в великих містах, мегаполісах і брати від життя усе. Тому що е, це напряму залежить
Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч.
ваша якість життя від того, як ви себе почуваєте в суспільстві, як ви добиваєтесь якихось висот. Так, зараз подивлюсь карту, бо я вже не туди поїхав. Розворот. Так в мене трапляється часто, що я не туди заїжджаю. Але нічого. Зараз ми зорієнтуємось.
Через двісті метрів поверніть ліворуч.
А, наліво. Окей.
О, це прям дуже професійно виглядає. Я думаю, що треба зробити зупиночку. Так, ну що, дивіться, як, яка станція для велосипедистів. Ось тут люди, там люди. Просто виглядає все дуже круто, просто солідно. Та ще й є туалет.